Сьогодні сніг. Дивіться, як гарно. Такий спокійний сніжок іде. Гарненький. І собака гуляє наш на снігу. Що таке? Що? Хочеш гуляти?
Добрий день.
Добрий день.
Нема світла.
Нема. Сусід вийшов наш. Світла немає, всі люди повиходили на вулицю. Нема світла, гуляємо трохи. Ось така погода сьогодні. Ну, якби погода як зимою. От. Але ж перший сніг розтане. Ось квітки мої, бачите, гортензії. Отак вони зимують. Сніжком поприкривали. О. І все. І тут ось так. Дивіться, бачите, як ось так зимують мої квітки. Ось так квітнички попритрушувало трохи. Троянди не встигла. Ну, не то, що не встигла, а в цьому році ось кущ троянди не прикрила. Зазвичай я хвоєю закриваю. Ось ходить слідом, бігає. <laughs> Помощник. Ось так. Який сьогодні в нас день. Зараз покажу вам ось таке деревце в мене є. Ялівець вертикальний він називається. Бачите, трошки похилився чогось вбік. Оце він у мене такий виріс, ну, вже більше двох метрів. Треба буде його поправити. Щось похилилося. Ось таке. Відійду зараз трохи. Оце виросло за три літа. Оце третє літо було в нього. Да, бачите, як отаке воно. Деньок!
Деньок гуляє. Радий, що ми повиходили.
День! Ти куди собрався? Куди собрався?
Гуляє. Радий, що ми повиходили. Ми ж зараз не так то часто буваємо на вулиці. От, він сам скучає за нами. Як вийдемо, так радості. Скільки що ого.
Повно шаловар.
А ну да.
День. Я думаю, шаловаром зараз, бачите?
Слідом ходить і все.
Помагає.
Слідом ходить. Ось, бачите, слідом, як хвостик. Ага. Побіг в гараж десь. А м'ячика де дів? М'яча одніс в гараж. Всім вам гарного дня, спокійного. І до нових відео.